Це мій фотоальбом, їх взагалі п'ять, і це один із.
Блін, прикольно, у мене збереглись якісь дві нещасні фотографії, і то не факт, що там я. І взагалі, ти знаєш, ну прикольний в тебе такий ремонт. Мені би такий, прикольно в тебе.
Ну да. Е, Хочеш, можемо подивитися?
Да, давай, мені цікаво. Ого, ви їздили на море?
Так, щороку. Ну, в Севастополь в основному.
Капець, а я далі Хмельницького району не виїжджала.
Дивимось далі. Е, дивись, це ми в дельфінарії були. Це я з дельфіном плаваю.
М, Прикольно. А я тільки з карасями на річці плавала. Фотки немає, але є шрам.
Бачу. Е, дивись далі. Це ми в мак ходили. Я тоді так картоплі захотіла, ми спеціально туди ходили.
Блін, класно. А я за картоплею тільки в підвал ходжу. Блін, це ж співак оцей. От, е, е.
Та, він в Київ приїжджав, ми ходили до нього на концерт.
Жесть, а я максимум куди ходила, це на утреннік до молодшої сестри.
Може, досить? Да- Давай просто подивимося фотки.
Та що досить, достала спеціально, щоб переді мною похвалитися, що щось не подобається.
Ну, ти сама попросила показати.
Неважно. От скажи, тільки чесно, ти спеціально так робиш, щоб я тобі завідувала?
Чому тут заздрити? Та стій! Я справді не розумію.
Побачимось в школі. Ти пішком підеш чи, може, на частному вертольоті прилетиш? Пока.